Доброго дня. Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, е, який доносить важливу інформацію до людей. Питаю свого командира. Командире, я не можу зрозуміти. Два моста треба розбити: Кримський і Таганрозький. У нас є ракети, які туди, туди долетять. Чому не розбивають? Лівобережжя, російська армія постійно отримує е, додаткову зброю, Б К, ракети, снаряди, патрони. І вони по нам гатять постійно. Чого не розіб'ються два моста? Знаєте, що він мені каже? Док, нема страшнішого звіра, ніж пацюк, загнаний в кут. Коли йому нема куди тікати, він плигає в обличчя. Тому російська армія, якщо в неї не буде е, способу покинути Крим, вона може піти в наступ і просто буде багато смертей. Чому? Відповідь на питання, чому не розбивають міст. Пацюк загнаний в кут. Плигає в обличчя. Отакі справи.